Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. Тема відео – що таке прихована камера нового світу і за що вона нас підловлює. Я дійсно хочу передати вам мої спостереження і мої дослідження. І запрошую вас для обговорення цієї дуже цікавої теми, за що ж нас підловлює. Я вдячна всім моїм слухачам і глядачам, підписникам також, друзі. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, тому що це цікаво. Ми розбираємо тут внутрішні свої стани, реакції, для того, щоб життя наше стало повноцінним, гарним і легшим. Я, як людина, яка є професіоналом в цій сфері, я завжди ділюся з вами своїми дослідженнями. І так, якось дивно відчувається звичне життя. Погоджуєтесь зі мною? От гляньте, воно якби, знаєте, більше і більше якось від нас відсувається, відсувається, відсувається в тому вигляді, яким ми його знали раніше. Ти ніби перестаєш бачити, ось, знаєте, таке внутрішнє відчуття є, що це вже бачила, надивилася, знаю, вже все вивчила повністю, якби, і раз, і воно відсунулося від тебе. І ось зараз, знов-таки, навіть от тих, кого ти вже надивилася, набачилася, так, або набачився, надивився, знаєш, ну, повністю вже раз, і воно десь зникає. Тобто відсовується від тебе. І знаєте, от я ось недавно подумала, як же ж можна все це змінити? І тут відповідь приходить зразу, що воно так і змінюється. Так вже все і змінилося, так само, як і ти змінилася, так само, як і кожен з вас уже змінився. Ніщо не стоїть на місці. І цей процес змін продовжується постійно. Ми зараз з вами живемо в такому періоді. Кожен з нас є його учасником. Тобто, для того, щоб змінився світ, потрібно кожному з нас перевести себе в нову якість існування. І так спонукає життя. Повірте, цього ніхто не уникне. Світ пізнання себе, він, звичайно, дуже дивний, він такий, знаєте, неповторний. І кожен з нас тут, хто є, перетікає, наприклад, з одного стану ніби в інший стан. Ми весь час з вами в змінах знаходимося. Ось тільки таке відчуття, ось тільки адаптувалися до одного якогось там періоду змін. Тут раз, і тобі вже знов щось приходить нове, і ти знов змушуєш переналаштовуватися. І про що це говорить, друзі? Якщо говорити про програму, в якій ми існуємо, так, програму існування, от хтось сказав, куди там дивиться той Бог, куди він дивиться, що таке твориться на землі. Друзі, знаєте, що Бог Це кодове слово, це код. І цікаво те, що якщо розібратися, хто такий Бог чи що таке Бог, і як кожен з нас там перебуває в цьому Богу, так от глянути, якщо на свій стан зараз і відчути себе як таку багатовимірну структуру, яка складена, от візьміть клітинку одну клітиночку, в яких у нас мільярди, так? Ці клітиночки з'єднані між собою в якомусь такому процесі існування. Кожна клітиночка має своє ядро, так? Вона має також атоми, які весь час рухаються. І взагалі це дуже складна структура, клітина. Вона має свідомість, кожна клітина. І якщо вони з'єднані ось в такій конфігурації, так, в такій формі, то є наше тіло Богом для клітини, тому що воно утримує їх разом. Правильно? Вся ця біоенергетична складна структура наша утримується нашим тілом, яке тримає от вкупі наша енергія. Вона утримує цю цілісність, тобто форму. Це є Бог для клітин. Так? Люди, якщо взяти, що кожна людина є така сама клітина, і взяти те саме людство з усіма тими формами, які є, також воно вміщається, так, в якусь таку систему, яку також можна назвати Богом для людей в цьому вимірі, де ми є. Але якщо взяти богів, так як ми говоримо, що це код існування, і взяти ось подібну вібраційну структуру і об'єднати її в щось більше, це буде вже інший, більший Бог. Ця ієрархія, друзі, вона є скрізь. Це система існування. Якщо себе відділяти звідси, то ти нічого так і не усвідомиш, хто ти є, для чого і так далі. І коли ти розбираєшся з такими речами і думаєш, Боже мій, скільки богів входить в таку величезну структуру, яка називається космос, а скільки є таких космосів, і як вони входять у всесвіти, і як це взагалі відбувається, і ти розумієш, що це величезний порядок, який тримає це все в процесі розвитку, бо нічого не стоїть на місці, весь час триває розвиток. Так от ти і є той процес, який існує в процесі цього розвитку, а не просто якась там малесенька краплиночка, яка себе називає іменем і прізвищем, і живе тут якби своє життя. І що цікаво, друзі, що світ змінюється завжди, він продовжить змінюватися, він не зупиниться. Але багато з нас іще живуть так, ніби все Так, як було, що нічого ще не сталося, в якому сенсі, ніби все ось-ось іще повернеться, що на свої місця воно стане, і ті старі правила якісь проявляться, можливо, старі порядки, там старі гарантії. Та є правда, яку важко багатьом прийняти ще, що минуле не повернеться більше ніколи. І ви знаєте, друзі, є люди, які давно живуть уже в тій такій новій реальності, тому що вони розуміють, що вона весь час змінюється. І сьогодні я хочу сказати вам, щоб було от гарненько уявити для себе, як то воно все працює, так? То уявіть, що є, уявіть собі таку приховану камеру. І ця камера, вона спостерігає за вами, але не зовні, так як, наприклад, в супермаркеті чи на вулиці. А ця камера стоїть всередині вас, кожного з вас. Відчуйте зараз цю камеру. І я вам хочу просто донести, знаєте, таку ось траєкторію бачення, тобто самих себе саме з такої точки, з такої позиції, що ви є не просто так, що ви виконуєте тут роль, ту свою роль глибоку, глибинну, яка складається з того, що ви, існуючи у цій структурі, так, яка утримує нас усіх, назвіть її Богом, і коли ви змінюєте свою вібрацію, свою світлоносність, свою частотність сприйняття, якщо ви торкаєтеся своєї глибини, так, і змінюєте себе, то ясне діло, що ви впливаєте на все тіло. Так? Так само, як одна клітиночка, якщо вона засвітилася в тілі, вона змінює всю структуру і енергетику тіла. Це доведено вченими, друзі, це я не просто так вам кажу. Тому ми є в єдиній системі, так? В єдиному тілі існування. І ось дивіться, коли, наприклад, ви відчули, що у вас всередині є камера, і ця камера фіксує все. Вона фіксує кожен ваш рух, кожну вашу думку, кожну вашу реакцію. Вона бачить, коли ви говорите, наприклад, про нову реальність, але всередині покладаєтесь на старі переконання. І це тільки ваше відчуття всередині вас, бо ніхто вам нічого подібного не скаже. І ця камера завжди зараз включилася так гарно, і, вірніше, вона була включена, але зараз вона активувалася дуже гарно. І вона дуже моніторить ваші думки, кроки, дії, реакції.
Якщо ви зараз прислухаєтесь до себе, то ви відчуєте, що є така штука. І ця штука, вона просто показує, ти не можеш уже по-старому діяти, думати, не можеш. І десь ще є частиночка якась, що все ж таки десь вертається. І знаєте, от вона просто така камера, яка знімає момент, коли ви обіцяєте собі жити по-іншому, але знову реагуєте як колись. Ну, тобто, може, ображаєтесь, там, боїтеся, сумніваєтеся, так? І ми всі зараз під наглядом цієї камери. Повірте. Камера нового світу. Це цікава дуже річ. Це я придумала такий термін для того, щоб пояснити наші стани, для того, щоб ми з вами відповідали вже тому новому моменту, в якому ми зараз всі перебуваємо. Так? І ця камера, вона не карає, вона не засуджує, вона показує нам правду. Правду про те, скільки ще в нас залишилося минулого, за яке ми з вами продовжуємо чіплятися. Туди можна віднести старі сенси, старі вподобання, які нам зовсім не потрібні вже, старі засоби захисту, це також туди входить, старі способи зв'язку, також комунікації, вирішення проблем. Друзі, відчуваєте? Все це не працює зараз, тому що світ постійно змінюється. І відчуйте просто, що коли ви повертаєтеся в те старе, от те, що вам колись створювало навіть проблеми, якщо ви туди загорнетесь своїми думками, то воно зразу тягне вас назад, як за невидимі нитки. Воно просто витягує, енергію витягує і так далі. І дивіться, що цікаво зараз потрібно відслідити. От просто з свого досвіду кажу, що ці невидимі ниточки, які вас тягнуть, а вони ховаються в дрібничках. Вони ховаються в звичці жити як завжди. Ай, так ще я звикла, так ще в мене пройде. Або я вже, ай, я звик до цього, та й я така, яка я є. Оце ще говорять дуже цю фразу. Або я такий, який я є. Так, звичайно, але ти весь час змінюєшся. Тобто дрібнички. У спробі, наприклад, відкладати зміни на потім, а я потім змінюся. А я потім зроблю щось таке, те, що я там думала, коли там раніше не зробила. І все всередині така надія залишається, що все знову стане нормально. Або я розберуся, так? Але воно чомусь не розбирається, тому що старі методи, друзі, не працюють. І ось зараз, просто зараз, буквально під час цього відео, задайте собі декілька запитань.
Скільки разів ви ловили себе на думці, що мрієте жити по-новому, мрієте про нове життя, а дієте за сценаріями минулого? І напишіть мені в коментарях, чи проскочували у вас там ці думки такі, от на рахунок того, чи я в цьому всьому себе не зраджую. Так? Тому що оця така камера, вона зробить вам ці кадри, прихована камера нового світу, вона зробить вам ці кадри, ніби уповільнить їх. Тому що вона змінюється весь час, вона змінює і вас зсередини змінює, і весь час відслідковує. І у вас от виходить такий, знаєте, як затягнутий буде такий момент, де ви усвідомите, о, тут мене підловило, тут мене точно підловило, що я обіцяла вже, що я от не буду так більше робити, а мене підловило, я зробила. І знаєте, уявіть собі, що ці кадрики ваша прихована камера знімає щодня, постійно. І вона не бреше. Вона чесно показує, що ми вже не ті, що були раніше, але ще й зовсім-зовсім не налаштувалися на сприйняття себе нового по цей день. І знаєте, ось тут в чому вибір, твій вибір в чому? Можна залишатися на старих реакціях, чекаючи, що світ там підлаштується під нас. Да? Як то кажуть, не варто змінювати так, цей перемінчивий чи перемінний світ, як там Макаревич співав, пам'ятаєте? Нехай він краще прогнеться під нас. Це застаріле вже все. Хоча це було таким дуже крутим брендом багато-багато років, правда? А зараз так воно не працює, друзі. Так от, не можна нам залишатися вже в старих реакціях. І можна наважитися йти вперед, і це потрібно зробити, навіть якщо боязко десь трішечки. Так от, будь ласка, зверніть увагу, відслідковуйте свої думки там, де ви повторюєте своє минуле. Задавайте собі запитаннячко, це моя нова відповідь, чи це стара реакція? І так потихеньку ви дозволите собі не чіплятися за старе, а спробуєте перекрокувати у майбутнє, нове, зовсім нове. Так от, друзі, сьогодні, завершуючи своє це відео, я хочу сказати вам, що відслідковуючи за собою оці всі реакції, Ми змінюємо себе, ми робимо себе краще, ми знаєте, як то відкидаємо все те, що тягнуло нас, що було нам важким, болючим і так далі. Ми так, незалежно скільки нам років, це можна робити і в молодому віці, і в доволі зрілому віці, неважливо. Важливо просто знати, що там не треба залишати свою увагу, тому що прихована камера нового світу, вона завжди з нами. І вона не для контролю, а вона саме для пробудження, для пробудження усвідомлень про себе, для пробудження свого, знаєте, такого зрілого відношення до життя. І вона, ця камера, ця прихована камера, вона показує нам наші тіні. Вона так гарнесенько змушує нас зробити вибір в бік світла. Тобто вона нам підсвічує, висвітлює наші ці тіні. І це все для блага нашого, повірте. І світ вже ніколи не стане колишнім. Це факт, це правда. Але саме в цьому є величезна свобода, тому що ми можемо творити щось нове, незважаючи ні за що, ні на що. Ми можемо творити з вами просто одним тільки наміром, тобто наважитися вийти за межі минулого, звичного, того всього, що ми з вами звикли. І тому в завершення мого відео я хочу сказати вам, друзі, що є зараз дуже багато всякої різної інформації, але повірте, кожен з нас пройде тільки своє, абсолютно тільки своє. Кожен з нас пройде цей шлях, і він, цей перехід, він є дуже довгий. І сьогодні я ще раз вам хочу все ж таки на кінець мого відео, хто додивився, дякую вам. Вподобаєчки чекаю від вас, відгуки також. Приєднуйтеся в нашу групу в Телеграмі, я там скоро буду проводити дуже цікаву таку квантову гру. Кому цікаво, заходьте, приєднуйтесь, я посиланнячко вам залишу під цим відео. Заходьте на мій сайт, там скоро я планую велику розпродажу своїх курсів і вебінарів. Ви зможете відчути саме це знання, як воно через вас протікає, саме знання пробудження. І якщо я знаю, наприклад, що весь час в змінах перебуваємо ми з вами, йде величезна така глибина трансформації, трансмутація в клітинках. Ми з вами вчимося жити в новому світі, в новій реальності. І я просто та людина, яка на собі це проживає і ділюся з вами, я допомагаю вам цим.
І я просто знаю з глибокого свого внутрішнього знання, щоби цей світ не зупинився, він весь час перетікає і весь час домінує, тобто то більш чоловічий аспект, то більш жіночний аспект. І оце перетікання, переливання цих енергій, воно створює поштовхи для розгортання нових реальностей. Це є закон світобудови. І я просто сьогодні ділюся з вами у віршованій формі, як цей закон виглядає, тобто як людина може його відчути. Я вже вам неоднократно читала оду прояву, яку я записала там в певний період, це, здається, був 23-й рік, можливо, навіть 22-й, ну, десь так, кінець 22-го, початок 23-го року. І я назвала цю оду прояву «Зміна реальностей». І зараз вам зачитаю, як завжди. Старий світ стомився жити через кожного із нас. Так хотів всьому навчити, бачить, доста, та й погас. Все зробив, як мало бути, виконав Творця наказ, людство має все збагнути й заспокоїтися враз. Старий світ цю гру завершив та з полегшенням зітхнув, відпустив програми звершень і спокійно відпорхнув. Відступивши, дав дорогу світу нового Творця, що несе нам насторогу від початку й до кінця. Бо не звикли ми ще жити, де любов лє подих світлий, ми не звикли світло пити, мов нектар життя завітний. Ми себе ще не впізнали там, де іншими вже стали. Починаєм пізнавати, хто ж насправді отець і мати. Старий світ, отець наш милий, передав права вродливій матері Творцю Всевишній, а вона вже шлях нам пише, у володіння своє входить, новий світ нам богородить, проявлює неповторність, бо зливає святість і гордість. Шлях такий є неминучий, в нас спливає світ могучий, неймовірна сила світла ожила і вже розквітла. Бо стомився світ старущий довго так тримати кручі, на яких життя пульсує й новий поштовх всім готує.
Матір Всесвіту палає, новий світ нам проявляє, бачить кожного із нас, в кому старий світ загас. А тепер миті злилися, через серце пронеслися, воскресіння нам створили та безмежність охопили. Так працює безкінечність неповторного творіння. В переливах батько-мати сенси створює в прозріннях. Відчули енергію нової реальності? Відчули, як це все змінюється? Друзі, так змінюється воно. Прекрасна ода, неймовірна, обожнюю її просто. В одну мить я записала це, коли я усвідомила цей закон творіння. І сьогодні якраз ось передала вам. Друзі, хто відчуває ці речі, будь ласка, не пропускайте просто так. Живіть себе в цьому знанні. Повірте, у ваших глибинах розпаковуються дуже неймовірні зараз речі. Ви відчуєте себе тією людиною, яка вже побачила ті невидимі храми, в які ми з вами вже починаємо входити. Все. Дякую вам за увагу, за вподобайки, за підписку. Дякую всім спонсорам мого каналу. Хто хоче стати спонсором, посиланнячка всі я залишаю під кожним відео. Будь ласка, йдемо далі разом у нову реальність. До побачення!